Ну, давайте так. Перше, у нас немає подання на Луценка, і у нас може тільки в кулуарах чи фракції наші чи інші обговорюватись якісь кандидатури. Дійсно, по Сторожуку було обговорення на фракції, я цього не буду заперечувати. Є пані Севастьянова, яка заступник пана Петренка, в неї також юридична освіта. Тобто є обговорення цих кандидатур, можливо, інші будуть, але ще раз хочу сказати, фактично Луценко в повітрі, да? Тобто ми обговорюємо кандидата, якого фактично немає. Це перше. І друге. А ми можемо засуджувати «Народний фронт» чи будь-яку іншу політичну силу, яка може рекомендувати на заступників. Але от ми перед ефіром говорили от з колегами, з Іваном, про те, що я, наприклад, вважаю, що ми не маємо допустити узурпації влади в нашій країні. Президент, зрозуміло, керівник уряду одну політичну силу, СБУ, прокуратура, всі голови обласних адміністрацій і так далі. Цього не можна робити. Треба в кожній структурі, щоб були якісь певні противаги. Я не можу сказати, я готовий, якщо ми висунемо Сторожука чи Севастьянову, якщо по них є якісь там зауваження, професійні чи інші, хай колеги, депутати висловлюють, чи громадянське суспільство, чи журналісти.
Ну, по них можуть бути домовленості, їх не голосує Верховна Рада.
Тут вопрос не человека, а квоты. Вопрос не человека, а квоты.
Ще раз скажу,
Дозвольте, я поясню.
Ну, це правда така домовленість, такий баланс.
дайте скажу.
Ну, він є, він був такий по Кабміну.
Ну, давайте так, у нас є...
Перше, по-моєму, вони не приховували це, що вони домовляються про квоти. І, по-моєму, це нормально.
Дивіться, у нас є голова парламенту, є перший заступник з БПП і представник опозиції. У нас в уряді так само є різні, ну, вибачте, це так повинно бути, як на мене, в сьогоднішній ситуації. Коли ми завтра будемо обирати генерального прокурора і заступників на конкурсній основі, очевидно, цього не буде. Але зараз є квотування по більшості питань. На жаль чи на щастя, ну, але це дійсність.